Екологічно чистий папір можна виготовити власноруч. Його називають черпаний. Схожу техніку використовували у Піднебесній ще у V столітті до нашої ери. В обласній бібліотеці намагалися її відтворити викладачі Інституту мистецтв. В основі рукотворного паперу натуральні рослинні волокна або ж використаний папір. Китайська технологія нескладна. Сировину вимочують упродовж тривалого часу. В'язку паперову суміш пульпу викладають на матерчасту основу.
Черпаємо, черпаємо, черпаємо. Опа! Є! Ой, як у нас все одно рідно вийшло. Ну, аркуш це, напевно, найкращий вийшов. Взяти раму, натягнути сітку і за принципом промивання піску намагатися виловити наш папір. І він дуже чудово виловлюється. Що тут потрібно мати? Навики? Так, мабуть, навики. Я думаю, що кожен зможе за декілька разів, за спробою четвертої, вже отримати свій перший аркуш паперу.
Кольорових барв додають природні пігменти. Фактурні вкраплення рослин, ниток чи інших матеріалів дозволяють експериментувати із декоративними елементами.
А цей папір у нас вийшов дуже кольоровий, дуже літній, такий настроєвий, відлитий. Так.
Багато поєднань.
І багато різних фактурних поєднань.
Процес висихання черпаного паперу триває упродовж тижня. Далі організатори дійства учасників дивували іще більше, адже майстер-клас провели до Дня української писемності та 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка. Декорований папір оздобили крилатими фразами українського кобзаря. Використали ще одну давню техніку – рукописну каліграфічну графіку.
Ручна графіка на сьогоднішній день насправді цінується набагато вище, тому що це те, що несе часточку нашого серця, нашу енергетику, вміння прочитати текст і вміння написати його так, щоб передати свою душу. Це насправді дуже високе мистецтво. Ми згадуємо про старі способи, про устав, напівустав, згадуємо про пік розвитку українського скоропису у 16-17 столітті, про козацький скоропис.
З черпаного паперу виготовляють поштівки, ними оздоблюють книги. Такі рукотворні витвори мистецтва не лише гарно виглядають, а й переповнені позитивною енергетикою. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.